Чергове поповнення шкільного автопарку. Цього разу новий автобус отримали тлумацькі учні. Для області це вже 40-й транспортний засіб, який передали навчальним закладам. Чи будуть ще, наш Кирил Верязкін знає.
Для Тлумача такий шкільний автобус уже другий. На ньому возитимуть дітей, які живуть щонайменше за 3 кілометри від навчального закладу.
Нам даний транспорт дуже потрібний, тому що в нас частина дітей не обхоплена навчанням для того, щоб функціонував відповідно освітній процес у нас, щоб всі дітки мали рівний доступ до освіти, нам потрібен такий транспорт. Ми працюємо у дві зміни і тому велику кількість дітей підвозимо. Окремо підвозиться початкова школа, окремо підвозиться старша школа. І хотілося б ще з інших підвозити нам дітей шкіл.
Василь та Володимир автобусом до школи їздять щодня. Аби прийти на перший урок пішки, треба щонайменше хвилин 15, а то й удвічі більше.
До школи добиратися досить легко, оскільки я доїжджаю автобусом, і це набагато скорочує мій шлях. Мені набагато пізніше можна вставати до школи, бо автобус я собі сів і швиденько доїхав до школи. І, наприклад, в таку холодну погоду це набагато краще автобусом.
Мені прям дуже сильно подобається, тому що я буквально виходжу, він недалеко від мене стоїть, і рівно о 10 годині він від'їздить уже до школи.
Вартість одного такого транспортного засобу понад 3,5 мільйони гривень. Область та держава закуповують їх спільно.
Ми продовжуємо працювати, що область і на наступний рік мала можливість доукомплектувати транспортом наші школи, ліцеї, щоб діти мали всі одинакові можливості. Школярики потрібні, нам ще потрібно як мінімум 50 нових школяриків, тому ми над цим працюємо, щоб забезпечити на наступний рік всі наші школи Прикарпаття.
На сьогодні громади Прикарпаття вже отримали 40 автобусів. Ще 3 планують закупити до кінця року.